Екстрактом зі справжніх троянд Herbal Essences.
Головне Цитрамон Дарниця.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Саме такі відчуття від освіжаючої насолоди.
Та протизапальну дію. Регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акне стоп. Скажи акне стоп.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі — знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Улюблена їжа і напої викликають печію? Періодично страждаєте від печії? Я лікарка, і при станах, що супроводжуються печією, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Ізота спеціально адаптована для зменшення проявів печії та нормалізації травлення. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота рекомендована для щоденного споживання. Спробуй.
Шукайте в аптеках. Ізота — твоя вода, якщо турбує печія.
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power 5. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до 300 змивань. Domestos Power 5. Непереможний.
Капітан, кола і морозиво? А що, так можна було? А хоча роби, що заманеться. Кептен Морган. Новий вигляд, той самий улюблений смак.
Ого, погуляв води.
Тут звичайної води замало. Рео.
Я рятуюсь Рео. Відновлення з Рео.
Хто тримає цей район? Ми стрибаємо з гілки на гілку.
Ніщо так не бадьорить зранку, як Таня Лі. Ой, як чашка запашної кави.
М1.